Друзі, мої вітання на ютуб-каналі Телеграф UA. Мене звати Дарина Глущенко. Ви знаєте, що щодня ми традиційно обговорюємо актуальні та важливі новини. Як бачимо, зараз четвер, десяте липня. Сьогоднішній день, звісно, що не став винятком. До нашої розмови вже доєднався наш сьогоднішній спікер, політолог Володимир Фесенко. Пане Володимире, вітання, рада бачити і спасибі, що знайшли час та можливість.
Вітаю вас.
Хочу розпочати із новини, із заяви президента Польщі Дуди, який сказав, що Україна та союзники недооцінили допомогу зі сторони Польщі і пригрозив закрити аеропорт у Жешуві, який надходить, через який надходить західна допомога для України. На думку Дуди, і українські, і західні союзники ставляться до польських логістичних ресурсів як, цитую, до своєї власності. Процитую те, що сказав Дуда під час свого інтерв'ю. Він говорить таке. Наприклад, я вважаю, що і українці, і наші союзники просто вважають, що аеропорт у Жешуві та наші автомагістралі – це їх, вибачте, ніби це їхня власність. Це не їхнє, це наше. Якщо комусь щось не подобається, ми, не, ми це закриваємо і говоримо до побачення. Доставляємо це в Україну морем, повітрям, не знаю, скидаємо на парашутах, розбирайтеся самі. Розбирайтеся, якщо вважаєте, що ми вам не потрібні, сказав польський президент. Водночас він також наголошує про те, що Польща має право розраховувати на відповідне ставлення, у тому числі як країна, через яку проходить основний маршрут постачання військової продукції в Україну. Пане Володимире, як реагувати на такі заяви, що вони можуть дійсно означати? Це сигнал, попередження або що?
Значить, нічого.
Угу.
Да, це викид емоцій.
Угу.
Викид емоцій. Безумовно, тут є більш фундаментальна позиція, яка стосується позиції права політики, ну, скажімо так, партії, яку представляє пан Дуда,
Угу.
право і справедливість, але да, є, скажімо так, певні претензії, але я думаю, що от те, що ви процитували так довго, воно не має на сьогодні, на даний момент, практичного значення. Саме практичного значення. Я поясню, чому. По-перше, пан Дуда іде з своєї посади. По-друге, якщо порівняти от це висловлення і те, що він казав буквально тиждень тому, він був в Україні. Він казав щось подібне? Ні. Щось ситуативне сталося. Я не знаю, що саме. Що, що виникло, що стало приводом для такої реакції роздратування, якісь обставини, про які ми не знаємо. Але давайте собі уявимо. От раптом, от зараз, в нинішніх умовах, після того, як зараз відбувається ескалація війни Росії проти України, і Польща припиняє скажімо так, свою роботу як логістичного центру для підтримки України.
Угу.
Що це буде означати? Це буде означати пряма підтримка агресора. І це буде удар по національній безпеці Польщі, не тільки України, Польщі. Тому я і кажу, що не слід це сприймати як сигнал, і як те, що міняється позиція Польщі, тому що поляки, якщо зараз вони будуть робити от таке, вони будуть виглядати гірше, ніж Орбан. Гірше.
Мгм.
Тому що це буде пряме сприяння агресору, буде послаблення України в постачанні зброї, пряме сприяння агресору. Я думаю, ці слова, вони, скажімо так, висмиктуються з контексту, з конкретних обставин, і, і з них там починають робити якусь конспірологію. Ні, не треба робити конспірологію. Це не означатиме зміни позиції Польщі. Протиріччя і проблеми в стосунках з Польщею у нас залишаються, але я не бачу підстав, передумов для змінення, кардинальної зміни позиції Польщі в підтримки України. І третя обставина. Такі питання вирішує не тільки президент Польщі. В Польщі парламентська президентська система. Уряд там має більше повноважень, ніж президент. Більше. Це не наша ситуація. І у нас нинішня ситуація, вона, скажімо так, склалася в силу певних обставин. Склалася в дев'ятнадцятому році внаслідок однопартійної більшості. І я думаю, що після повоєнних виборів вона поміняється з дуже високою вірогідністю. Да. А в Польщі тим більше. Там є уряд, які, скажімо так, формують представники інших політичних сил.
Мгм.
Да. Але і у Дуди. У Дуди це явна реакція роздратування. На що саме, що там сталося, що стало приводом для таких заяв, не знаю. Але раніше таких заяв собі пан Дуда не дозволяв. І оскільки Польща, нагадаю, четверта обставина, Польща є членом НАТО.
Мгм.
І є солідарна позиція НАТО щодо підтримки України, яка була зафіксована, зокрема, на саміті НАТО в Гаазі. І тому Польща, якщо вона буде робити щось кардинально інше, ну, до речі, тут ще питання, чи сподобається це Трампу? А позиція Трампа дуже важлива і для Дуди, і для його е, наступника. Тому я ставлюся не те, щоб, скажімо так, певне занепокоєння, звичайно, це викликає, певне. І треба з'ясувати, в чому причина, що сталося, і е, якщо там виникли якісь ситуативні обставини, їх треба подолати і знайти взаємопорозуміння. Тому я думаю, що тут йдеться про якісь ситуативні чинники, які просто нам не дуже відомі. У всякому разі, я про них не знаю зараз. Да, але я абсолютно впевнений, що Польща зараз не буде міняти свою політику по відношенню до України, особливо безпекову політику, тому що це буде удар по національній безпеці самої Польщі.
Мгм. Про Трампа згадали, про Штати. Ось спікер Джонсон е, про, говорить про жорсткі санкції США проти Росії, каже, що Америка має послати Путіну Сигнал. Джонсон каже, що очільник Кремля продемонстрував небажання бути розумним і серйозно обговорювати питання посередництва в досягненні миру, і тому Джонсон вважає, що повинні послати, Америка повинна послати йому сигнал. Коли він це говорив, він, звісно, що мав на увазі той законопроєкт про е, санкції проти Росії і введення п'ятисотвідсоткових е, мит. Е, пане Володимире, яка за...
Можна відразу скажу, не буде п'ятсот відсоткових мит. Не буде.
Так.
Санкції проти Росії буде, будуть, вони є. Санкції проти Росії з боку США є, їх ніхто не скасовував.
Мгм.
Йдеться про посилення санкцій, про вторинні санкції. Йдеться про законопроект Ліндсі Грема.
Мгм.
Так от, висока вірогідність, що цей законопроект ухвалять. І те, що сказав Майк Джонсон, от те, що він персонально відреагував, він відчуває настрої Трампа, настрої, які є в адміністрації Трампа, і він відповідним чином реагує. Але є обставина, про яку теж треба пам'ятати, яку теж треба цитувати. Цей законопроект буде ухвалений в тому випадку, якщо там буде виключне ексклюзивне право Трампа його застосовувати.
Мгм. Мгм.
Не буде автоматичних п'ятсот відсотків мит. Не буде. От це мій прогноз, тому що це буде суперечити нинішнім переговорам США з Китаєм, це просто зруйнує все, про що домовилися. І, ну, з Індією теж там не так просто. Тому Трамп поки що погрожує цим законопроектом. Сам факт його розгляду, ухвалення, він буде інструментом тиску на Росію. А потім, я думаю, що механізм скоригують. п'ятсот відсотків – це для піару. п'ятсот відсотків мит – це фактично припинення двосторонньої торгівлі. Не підуть зараз США на припинення двосторонньої торгівлі ні з Китаєм, ні навіть з Індією.
Мгм.
Ну, з Індією там не така критична залежність, але тим не менше. А от точкове посилення санкцій, да, або там не п'ятсот відсотків, а більше, або, скажімо так, конкретні вторинні санкції не проти країни в цілому, і всі, всіх товарів з цієї країни, а по конкретних, як це і раніше було, до речі, вторинні санкції, вони вводяться проти конкретних компаній, а не проти країни в цілому.
Мгм.
Оце можливо. Тому я поки більше схиляюся до того, що на даний момент це скоріше таке попередження Путіну, це сигнали Путіну, от сигнали Путіну, да, є.
Мгм.
Але е, якщо і буде посилення санкцій, то в інших формах, і от не, не п'ятсот відсотків мит так точно.
Мгм. Мгм. Е, Трамп говорив про те, що... Добре, тоді уточнення стосовно, повертаючись до е, санкцій, тобто дійсно е, Політіко, то, зокрема, на що я можу посилатися, написала про те, що Трамп готовий запровадити санкції проти Росії, але хоче більшого особистого контролю над ними. Власне, це те, про що ви сказали. Ну, тобто, чи правильно я розумію, що Трамп що адміністрація Трампа наполягає на тому, на тому, щоб в майбутньому лише президент мав остаточне право вирішувати долю цих санкцій без можливості втручання з боку Конгресу. І фактично, щоб Трамп міг запроваджувати, там, ну, якщо дуже так просто сказати, і знімати ті санкції, винятки робити для тих чи інших країн. Чи правильно я розумію це?
Дивіться, ну, в даному випадку йдеться про цей законопроект, тому що ідея, яка була з самого початку, ці п'ятсот відсотків саме проти країн і проти товарів з цих країн, а не просто проти конкретних компаній, які торгують з Росією.
Угу.
Тому що раніше вторинні санкції були тільки проти компаній, які торгують з Росією. До речі, це непогано працювало, особливо з боку США. Я можу вам сказати, що значна частина фінансових установ, найбільші банки Китаю, які працюють на американському і європейському ринку, вони відмовились обслуговувати російські операції, операції з Росією. Ну, тому що тоді вони потрапляли під вторинні санкції США. Так що тут ефект був. Але для Трампа важливо, щоб не було автоматичного, автоматичної дії цих санкцій, щоб він міг контролювати, щоб саме в його руках був пульт управління цими санкціями. Коли, що, як вводити і так далі. Ось про це йдеться. Це перша важлива обставина. Да, да, і там, до речі, в цьому законопроекті там виписані умови, за яких умов можуть вводитися ці санкції. Ну, наприклад, якщо Росія відмовляється від мирних переговорів, це вже підстава для введення санкцій. Але щоб це не було автоматично, от Трамп хоче, в принципі, тут логіка для нього є точно, він хоче, скажімо так, щоб контроль над введенням або призупиненням саме цих санкцій було, був в його руках. Але що нам треба мати на увазі? Насправді, Трамп може хоч, хоч зараз, без всякого законопроекту, вводити санкції проти Росії.
Угу.
Йому не потрібен зараз окремий законопроект. У нього є право посилення санкцій проти Росії. Да, там є певні обмеження, е, от які стосуються там торгівлі двосторонньої і так далі. Там є нюанси, які треба враховувати. Е, і я думаю, що там не може Трамп там одноосібно вводити будь-які санкції, тут інша справа. Тут я не берусь давати оцінок, але те, що він зараз може посилити санкції по танкерному флоту, в банківському фінансовому секторі проти Росії, у нього таке право є. Так що тут не треба чекати законопроекту Ліндсі Грема. <laughs> Да. Просто цей законопроект, він дійсно був про такі дуже потужні санкції, і санкції не проти Росії, от що важливо, не проти Росії це санкції, а проти країн, які купують російську нафту. Да. І от тут є і плюс, і мінус. Плюс в тому, що це дійсно може дуже сильно вдарити по російському експорту нафти і призвести, ну, скажімо так, до серйозних фінансових втрат Росії і, зокрема, для фінансування війни проти України. З іншого боку, в нинішній ситуації, коли Трамп і так посилив мита проти багатьох країн і веде переговори, ну, скажімо так, тут має бути баланс, баланс інтересів для США. Це я не тому, що я проти цього, я просто пояснюю логіку дій Трампа і його адміністрації, навіть в умовах, коли вони є прихильниками от посилення тарифів проти інших країн, але все рівно тут потрібна певна збалансованість. Вони не можуть собі дозволити припинити торгівлю з Китаєм. От виникла криза тарифна з Китаєм, вона вдарила по обох країнах і серйозно вдарила. Зараз от тому Китай з США домовились. І зараз починати нові, нову митну війну з Китаєм вони не будуть. Але сам факт появи такого законопроекту, він, навіть закону, він буде означати, і Трамп про це може казати, у мене є закон, який я можу застосувати проти вас, тому вибирайте. І це можна, можна, можна використовувати як інструмент тиску, особливо на Індію. З Китаєм складніше, а от на Індію, я думаю, що тиснути можна в цьому сенсі. Так що я тільки вітаю, щоб цей законопроект був ухвалений, але посилювати санкції проти Росії Трамп може і одноосібно.
Угу. Трамп погрожував Путіну розбомбити Москву, бо впевнена, що бачили ці новини, запис за двадцять четвертий рік, якщо Росія вторгнеться до України. Це аудіозапис ексклюзивний опублікував сі ен ен. Там чути, як Трамп розповідає е, спонсорам про свою розмову з Путіним, і, за словами Трампа, Путін повірив цій загрозі на десять відсотків. Е, Якщо Путін, якщо Трамп казав Путіну, що він готовий розбомбити Москву, якщо Росія вторгнеться до України, ну, станом на зараз двадцять п'ятий рік, понад три роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну, ну ось Росія вторглася на нашу територію, на нашу державу. Ну, як?
Ну, Росія вторглася в двадцять другому році, і потім, слухайте, не сприймайте всерйоз ці заяви Трампа.
Угу.
Не сприймайте всерйоз. Я думаю, що і Путін, ну, по-перше, це була передвиборна кампанія. Фактично розмова така неофіційна, плюс стиль Трампа. Трамп любить хизуватися, казати, який я, я крутий, я можу вдарити.
Угу.
Я от можу вам сказати, що коли була війна між Ізраїлем і Іраном, в Кремлі не вірили, що Трамп ударить по Ірану. А він ударив.
Так.
Насправді це важливо було, да, але не вірили. Це я кажу про те, що десять відсотків, навіть якщо він, ми не знаємо, коли, до речі, як він казав Путіну про це. От коли?
Коли це була розмова між Трампом і Путіним? Тому що минулого року Трамп ще не був президентом. Коли? В двадцять четвертому, двадцять третьому році. Коли ця була розмова? Або ще коли він був перший раз президентом. Потім, що це означає? На десять відсотків Путін повірив. А як, де, де у Трампа калькулятор, де він вираховує, наскільки йому Путін вірить? Ми вже побачили просто іншу ситуацію. Як Трамп вірив Путіну, і не на десять відсотків, а я не знаю, там на дев'яносто відсотків. З шостої спроби віра почала зменшуватися. Я не знаю. Я не думаю, що він втратив цю віру е, там на сто відсотків, е, що Путін е, не хоче домовлятися, але значною мірою втратив. Значною мірою. Я думаю, що значно менше п'ятдесят відсотків. Але як рахувати це, я не знаю. У мене нема такого калькулятора. Я думаю, що і у Трампа немає. Тому я всі ці розмови про відсотки не сприймаю всерйоз. Це не має жодного значення, практичного значення. І якщо хтось думає, що Трамп може ударити по Росії, так як ударив по Ірану, я кажу навіть не на десять відсотків, не на двадцять відсотків, а майже на сто відсотків. Ну, ніколи не кажи ніколи, але на дев'яносто дев'ять відсотків я скажу. Не буде ніяких бомбардувань Росії з боку Трампа. Не буде. І в Кремлі вважають так само. Так само вважають. Це, знаєте, я можу вам от тут про Трампа, ну, приклад зараз наведу, який, якому треба вірити ще менше, ніж Трампу, ну, в конкретному випадку, але приблизно про те саме. Є такий в Росії колишній президент Дмитрій Медведєв. Так він постійно казав, ми ударимо по Берліну, по Лондону, по Парижу, по Нью-Йорку і Вашингтону. Постійно казав. Правда, при Трампі вже не каже. При Трампі вже не каже, тому що є заборона, не можна дратувати Трампа.
Так.
Він трошки подратував по Ірану, ну йому заткнули пельку Путін. Це теж показово, до речі. Але все ж таки, от ця заява, ну я її всерйоз не сприймаю, зокрема і тому, що дуже помітно, і в Москві це відчули, там є психологічний портрет Трампа, ну я маю на увазі, вони його склали, і вони, і Путін, коли веде розмови з Трампом, виходить з цього портрету. Правда, він помилився. От я думаю, що остання розмова явно, там були помилки з боку Путіна. Він не врахував, що у, у Трампа теж може терпець урватися, урватися. Але тим не менше, Трамп боїться Третьої світової війни, ядерної війни. І це нормально для людини, тому що це ризик самознищення.
Мгм.
Тому що, і це ризик не тільки для США, для Росії, для всіх, для нас теж, до речі, для всіх.
Тому це нормально, коли є побоювання Третьої світової війни. А якщо є такі побоювання, це означає, що не буде, скажімо так, якихось профілактичних ударів. Ну, таких ударів, як США зробили по Ірану, по Росії не буде. Тому що це означатиме ядерну війну між двома країнами. Точно також і Росія не буде цього робити. З тих самих причин. Тому я до цих заяв Трампа ставлюся, скажу так, з великою іронією. Я всерйоз ці заяви сприймаю. Інша річ, після того, як це сталося в Ірані, ну хай в Росії думають, от зараз можливо, не тоді, а зараз можливо. Якісь п'ять відсотків, можливо, і є побоювань. І добре, якщо вони є, а раптом, знаєте, хто знає, що в голові у Трампа, а раптом у нього <laughs> теж щось там урветься, да. На, на жаль, урватися може і у Путіна, на превеликий жаль. Але, тим не менш, на сьогодні я з точки зору раціональних міркувань, раціональних форм дії США і самого Трампа, я цю заяву всерйоз не сприймаю.
Угу. Ну що ж, пане Володимире, дякую вам за цю розмову. Друзі, подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги та обов'язково спускайтеся в підземні укриття. Ще побачимося у нових випусках. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.